Молодий, як ясний сокіл, молода, як зірка. Встаньте, поцілуйтеся, хай вам буде гірко. Ну що є веселіше на весіллі, як подивитись на молодих, які під вигуки гостей гірко, червоніють від сорому, знаючи, що їм потрібно буде поцілуватись, та ще й перед усіма. Ну, так було колись. Зараз уже мало хто червоніє, та й кричать не тільки молодим, а всім, кому попало. Але так було не завжди. От як ви думаєте, весілля, веселі гості, щасливі молоді, заставлені столи, святковий солодкий коровай, а молодим кричать гірко. Ну чому, наприклад, не кисло? Але є й гарна новина. Слава Богу, ніхто не каже, що це слово давньоєврейське, давньогрецьке, ну чи латинське. Так що ми з чистою совістю зараз розберемо це слово до гвинтика. Ну що гіркого може бути на весіллі? Їда. Ну може десь гостра чи кисла, ну точно не гірка. Пити, ну може горілка. Але вона є брендом нашого східного сусіда і набула широкого вжитку не так давно, вже за часів Російської імперії. Ми ж люди порядні, нам чужого не треба. Та й пити в нас було що? Мед, вишняк чи пиво і на смак були куди кращі, і розуму людину не позбавляли. Ну, може, ще молодий чи молода були гіркі одне одному, але збоку як подивишся, щось не дуже по них і видно. Ну, але ми забуваємо саме головне, якщо це весілля, то людям має бути весело, а українці жартувати і люблять, і вміють. Що найбільше бажають на весіллі? Щоб молоді були здорові, жили в злагоді і мали багато дітей. Але ж гості хочуть і пересвідчитись, що в молодих все гаразд, і вони їх і далі будуть кликати на родини, хрестини, ну і не один раз. Тому і кричать «Гірко!». А останній склад ко в цьому слові, як і перший у слові кохання, є ніщо інше, як нове коло життя, яке вони дадуть своїм дітям. Буква «Р» вказує на енергію батьків, яку їм бажають мати для народження і виховання дітей, а буква Г вказує, що ця енергія має бути велика, як гора. Тому, коли на весіллі кричать гірко, пам'ятайте, що ви молодим бажаєте великої енергії кохання, великої енергії кола, кола життя, яке вони дадуть своїм дітям.